Дуже радий був, хотів опинитися в Кривбасі, і добре, що все вийшло так, як вийшло. Я перед тим, як переходити в Кривбас, спілкувався з друзями. Вони казали, що умови дуже гарні, що все, що можна подумати для футболу, тут, на мою думку, напевно, є все. Умови в Кривбасі максимальні, які тільки можуть бути. Дуже добре. Мені хлопці розповідали, що Юрій Миколайович, у друзі мої, які грають в Кривбасі, питав про мене, так, розмовляв з ними просто. Я зателефонував своєму агенту, сказав це, він подзвонив Юрію Миколайовичу, Юрій Миколайович підтвердив інтерес до мене. І так зав'язалось все. І в цілому потім так вийшло, що я перейшов в Кривбас. Грали ми в Олександрії, да, з Кривбасом, перемогли. В цілому була така тяжка гра, моментів було мало, тому так щось яскраве виділити навіть не можу сказати. Так, в мене тут багато знайомих і друзів, і Максим Луньов, і Тимур Стецьков. Ми з ними ще грали в дитинстві в академії в Дніпрі. А на базі живу з Безкоровайним. Тому в цілому дуже багато знайомих, всі десь перетиналися. Звичайно, хочеться, щоб Кривбас зайняв як можна вищі місця. І, звичайно, хотілося б нав'язати боротьбу за Єврокубки. Думаю, що всі хлопці, і весь тренерський штаб, і в цілому вся команда буде ставити перед собою такі завдання. Улюблена, я не можу сказати, що в мене є прям улюблена позиція. Я в Олександрії грав зліва чи справа в нападі. Мені, в принципі, що там, що там комфортно. Я ще грав іноді центрального нападника. Тому, де в атаці ставили, то, в принципі, там і грав. Для мене взагалі головну роль зіграло, коли ми почали спілкуватися, що є така змога, що Кривбас мною цікавиться. І потім мені зателефонував напряму Юрій Вернидуб, і ми поспілкувалися дуже добре. Тоді після розмови вирішив, що мені цікаво, я хочу попрацювати з цим тренером, тому що всі знають, що він показав себе дуже добре і в Європі, і взагалі це топовий український тренер, тому я думаю, що і стиль Кривбаса, і вимоги Які він, ну, мені озвучував, мені сподобались. Тому я думаю, що у нас, дай Боже, все вийде в роботі. Дивився за Кривбасом, пам'ятаю, що почали ви погано дуже, потім по ходу сезону набрали. Ну, в цілому, я думаю, що сезон для Кривбаса непоганий. Якщо згадати, що це перший сезон в УПЛ після повернення, тому думаю, що доволі таки непогано. Кривбас – це ми!